Коли Марина рішила, що пора робити ремонт.
Коли? Перед Новим роком, як завжди.
Скажи, тобі зо мною не скучно живеться.
Да.
<laughs> Скажи.
Да. Що, речь толкать? Короче, є у нас котел КСТ-16. І скільки ми тут вже живемо, я завжди кажу, я його виріжу, поставлю нормальний і забуду, що це таке. Отакі чурбачки запихати в нього. Ну, дивлячись на наші нинішні ситуації, да, життєві, КСТ-16, як виявляється, найкращий зараз котел. Він стоїть під уклоном. Ну, в общем, біда була тут, це кухонька у нас тут маленька. І я тут плитку був положив, і кінці отакі ось, бачите, пооставляв. Кажу, да хай потім якось цей дороблю. Ну, в общем, заносю оберемок дров, знаєте, раз, дрючок випав, одну плитку побив.
4 роки.
Ну ладно, суперклеєм підклеяв. На другий раз заносю, побив і ту, яку клеяв, і слідущу. То, коротше, хорошо, що в мене є в запасі в гаражі. Щас оце повидовбував і попереложую плитку сюди обратно. Рівненько виложу і сюди кирпичем зараз закладу, щоб уже, так сказати, зробити його більш-менш хорошо. КСТ-16 вимиємо, купимо краски якоїсь.
Викидать же Коля передумав.
Та ну куди? Ти що, немає світла, немає газу, по суті, ну як на цей. Ну хай світло є, бо цей генератор, але ж, блін, ну він не може сутками робити, да?
Генератор.
Ну, зараз на генераторі, зараз це як виключили, я навіть не знаю, коли там включать нам.
7:30.
У 7:30. Тобто у 3 виключили, в 7:30 включать. То, слава Богу, газове отоплення є, хватить його. Ну як, не дай Бог, і того не буде, то дрова є дрова. І, в общем, зараз тут все переробимо. Дай кухню трохи. Ми як заїхали, то знаєте, як було, так і жили, так сказати. А зараз трошечки подивилися в епіцентрі, Марина каже, по знижки поїхали, хоч кухню якусь обновимо. Ну все реально, ото як ми, скільки це вже, 15 років в тій кухні, і ото 15 років одне й те саме ми із Шевченка, як із тої хати переїхали, ото як поставили, так якось і держалися. То тепер оце, коротше, трошки тут обновимося. Це вікно там я закладав, бо воно ж тут оте здорове було.
Можна пофарбувати його, можна мені білим.
Ну, та можна, не знаю, тільки водоемульсіонкою чи чим його. Потолок тут затягну пластиком, тут потренуюсь, потім у літній кухні, там у нашому цеху залампічу.
Давай, давай.
Ну, тут це в мене тренувачне, бо воно все одно це все діло тут буде тоді розбиратися, убиратися. Просто щас, поки до цього дойде,
Поки Коля кухню добудує.
це ще років два. Ну я ж сам, я все сам роблю. У мене немає так, що я відео зняв, що ось я хочу таке строїти, а в наступному відео в мене вже все готове, і при тому, хто його зробив, непонятно. А в мене я все сам, я потихеньку, бо як виходить. Я його все зроблю, ну на це потрібен час. От і все.
І здоров'я.
Так що, та ну здоров'я само собою.
Так що, в общем, якось так. Все, зараз кидаю плитку, кирпич підкладаю і буде красота. Ой. Тут ще ж тепер треба видовбувати оце усе, так стояти з тамесочкою і тук-тук. Да?
Ще чуть-чуть і фінал, да, Коль?
Ще до фіналу дуже далеко.
Ти чого так багато туди давиш?
То що герметика мало не буває. Ти ж не хочеш, щоб воно в тебе протікало десь збоку? М?
Ага, не хочу, конечно.
Ну тож.
Ну що, ще чуть-чуть?
Ще не чуть-чуть. Ще откус треба зробити, бачиш, ось тут.
А ти що, заморився?
Та ні, нормально. Ще откус, підключимо все це діло і буде красота.
Таке непогане положення в Колі.
Да?
Що ти там робиш?
Це навіть не на лопатки.
І що, виходить?
Це, як казала одна жінка, поганих жінок немає. Є неслухняні чоловіки.
О, це точно. З цим я згодна.
Бляха.
Удобство.
Та нормально.
Ну нічого, зараз нову кухню будемо строять.
Ну я ж на старій щас натренуюсь. І буде тобі нова.
А що то ти робиш таке?
Щас покажу, я прям візьму телефон
Мені аж цікаво.
і покажу щас усе. Кому інтересно. Так. А ну там герметик повилазив по боках.
Да.
Нормально.
Да. Аж сильно. А що тепер його зрізати треба оце?
Поки що не трогай. Люба. Що я тут зробив? Бачите, на мойці є отакі ось штучки. Вони прям на ній стоять. І щоб хорошо вона придавилася, получається, до столешниці, треба її позажимати такими от щочками, бачите? Мойка беушна, ну ще попрацює.
Беушна скільки з нами.
Та вже, я не знаю, скільки їй років. Років 8.
Але класно.
Ну, нормально, да.
Куда мій містер Мускул? Він дорогий.
Є такий цікавий лайфхак. Оцей герметик, він, виходить, дуже хорошо витирається мильною водою.
Де це ти таке бачив?
Байдуже. В інтернеті.
Чи хто тобі казав?
Колись бачив в інтернеті. А для чого це все робити? Бо є люди, які просто, ну, знають, там пальцем його прибрали і все. А потім він починає режіти, темніти, і отут буде навколо мойки таке коло темнувате, воно він вимажеться просто з часом. Ви просто тоді нічого йому не зробите, він пропитується тоді. Ну, коротше, його треба вимивати, убирати і все. Весь герметик, який нам треба, він отута, уже під бортиком. А оцей весь треба прибирати. Тож мильна вода, вона дуже хорошо Помагає вам убрати залишки герметика.
Ух ти, гарно, гарно.
Та гарно, гарно, там треба не раз. Просто його треба зразу убирати, бо буде капець потім. Поняла?
Я помню, у нас, помниш, таке було?
Ну, конечно.
Конечно.
І все. Раз прибрали, і буде тоді красота. Оп. Ще чуть-чуть. Можна ще містера Мускула, да?
Якщо новий купиш.
Ну, містер Мускул, кстати, не так його, бачиш, розцей. Я прям мильна вода.
Ферія. Давай фері дам.
Ну, або Фейрі давай попробуємо. Ну, мильна вода. Я бачиш, я щось думав, що він то такий мильний, ну не то, не то. Не то, що треба.
Не дождався, поки я принесу.
Кого? Знайшов тебе петушко. Оце, кстати, це не реклама, але це сама, сама класна штука. Я навіть мотора в себе у бусі як робив дізельного, отак запшикав дві банки оцієї штуки, мотор чистесенький, білий, коротше, аж блистить. Так, містер Мускул не працює на рахунок роз'їдання герметика. Зараз спробуємо оцією приблудою. Тобто я його просто витер, той герметик витер обично чисто цим і все. Ну, считай, рушничком. А воно должно прям роз'їдати. О, це вже щось похоже на.
Це повинно б роз'їдати.
Та це роз'їдає все. Ну, та ти що? Марусь, не знаю, вроде бы да.
Час покаже.
Да, там время покаже. Ну, сейчас ще салфеточку дай мені сухенько, я ще повитираю. І ось, я думаю, що пойдет. Все, тепер чисто. Обезврежуємо територію. Все, а ну, дивись. Вроде хорошо, да?
А чи не погано?
Ну, чуть-чуть, а там десь щось. Ну, то я думаю, не критично десь. Тобто він ще все одно, воно ще ж придавлює. Так, все, поки що порядок.
Далі буде.
Угу.
Чого грустимо?
Давай будемо прибирати.
Рум-тур завтра.
Хто?
Рум-тур.
Що це таке?
Розкажеш, що ти зробив.
Та завтра, да. Ще чуть-чуть. Откос доробив, бачите, вікно.
Там коврики висять так красиво.
Ще ніч на дворі. Начинаєш робити ніч і закінчуєш ніч, непонятно, де й день був. Ще чуть-чуть, все. Щось на багатому покажи. То посвятка диви яка.
Ти вже завтра покажемо, ти бачиш, що у нас тут робиться.
А так поки що зараз усе складемо. А? Це щось по-багатому, да?
Коля скрізь підсвітки.
200, 220 гривень, що там, 220 гривень і диви, яка красота. Так хорошо, як малі бігають в туалет, воно буде світитися, як ночничок. І хорошо, вони не боятимуться. Фух.
Хорошо, та це ми зробили майже. В тебе ще ж одна комната треба доробити.
Яко?
<laughs> Яку?
Там переробний.
Ні, оцього. Та ні. Обої йде в нас прошлого году не доклеїв.
Та всі. Зробим, зробим, все зробим.
Фу, що це таке, Коль? Що ти приніс у хату?
В смислі в хату, воно живе вже з весни. Це тамагочі по-дорослому. Ти був колись в дитинстві тамагочі?
Не пум, ні.
Ти ж пам'ятаєш, що таке тамагочі?
Ну, там його щось кормить треба.
Ну, а це чайний гриб, який теж треба кормити.
І що ти цим займаєшся?
Ну, звісно, оце заварюєш, дивись чай, охолоджуєш.
І що, він просто росте?
Ну, звісно, він бачиш, ось бачиш, оце біле.
Ну.
Це новий шар. Оце він кисне, виходить, він кормиться чаєм солодким. Ну, годується. Що оце дивися?
Це ти його що на продаж робиш?
Ні.
<laughs>
Це дуже велике джерело енергії. Кому інтересно, хай почитають, що таке чайний гриб і для чого він нужен. Дуже хороша штука для здоров'я. Да, коротше, що я розказую, треба брати і пити. Оце чай чорний отак заварив, розколотив із цукром і тут до його. Оп, ще й мало, бачиш, ну нічого.
Кип'яток є добав.
Та нехай кого?
Ну,
Він помре від кип'ятку, йому не можна.
диви, який заботливий.
Та все одно ж. Раз. І все. І виходить, бачиш, він. Це як квас. Квас такий, диви. Оп, бачиш, він ось починає ось бродить.
Він газований чи ні?
Ну, таке, як газоване. Його можна раз за цей бонка оце постояла 3 дні. Потім можна в бутилку. Ну, воно просто не таке газоване, але буде як смак квасу. Що, Макар, інтересно?
Да.
Буде смак квасу. А виходить, якщо. Що таке, Тьом?
А Поліна мені не дала зарядку.
Не надо зарядку, вона не робить, бо світу немає.
Зараз папа піде генератор.
На генератор робить, світу немає.
Є.
Зарядка не робитиме. Да?
Є світ.
Точно.
Да.
Точно. Іди штани вдінь. Чого ти без штанів ходиш? Ну, коротше.
Я таке точно пить не буду.
Так я таке п'ю.
Я теж.
Да. І дивіться, раз, ну, саме лучше, от мені саме дужче нравиться, це зразу раз у чашку і п'єте. І воно таке газоване, класнюче. Коротше, таке, як треба. Так що, в общем, чайний гриб. Де його купити, дивіться в інтернеті.
Мама, а якщо мені штани
Я навіть не знаю.
Це мені з Італії привезли. Які ж. Та я пошуткував, в хаті тепло, не треба штани вдівати. Ходи без штанів. Цей. Це мені тітка привезла із Італії, везла в бутилки отакій пластиковій. І його, коротше, так ми ото розвели. О, так що, отак. Пийте чайний гриб. Ножик де?
Що вони тут роблять?
А? Де ножик? Де ножик?
Прийшли хазяйнувати на мою кухню.
Кухня готова, кстати. Ну, есть, давай. Цього витяг. Кухня, кстати, готова. Все. Цей. Марина каже мені, зробиш мені кухню, я тобі щось куплю. Ну я ж, звісно, щось думаю, щось нормальне таке, щось толкове. Знаєте, що вона мені купила? Зараз покажу.
Тьома, що ти там робиш?
А де? Шуруповерт. Узяв? Є? Га? А? Шуруповерт Дніпро М. Класна штука, звісно. У мене два. У мене є Прокрафт і Vitals. У мене два шуруповерти. Ну, такі вони вже просто. Ну, дивлячись по тому, скільки всього зроблено в дворі тими шуруповертами, ну вони вже все, вже зарядки не держать дуже мало. А ну, не стрижи. Що ти? Ти ще себе пострижеш. То, коротше, все, кухня готова. Я казав, що зроблю, зроблю. Все, в мене тепер є шуруповерт. Ну, так сказати. Ну і кухонька отак зробили, заділали все. Коротше, навіть не знаю, з чого й почати. Все дуже просто і. Але акуратно. Хватить. Ой, ще побити вікно, прикинь. Да. Тут ось поставили кулер для води. Це діти п'ють воду очищену. Тут у нас у магазині купляємо 65 гривень, коштує такий бутиль. Получається 20-літровий. А сам отакий цей, як воно називається? Сам оця штука.
<laughs> Ця штука.
Да, це у нас підписник є дуже хороший товариш Вадім. Він займається, він, ну, в Києві там на офіси ставив таке усе діло. І колись запропонував, що каже, буде дешевше, ніж у якихось магазинах купувати. Тобто запропонував, і ми оце взяли, бо у нас у воді дуже багато фтору. Приходиться, купували ми обично в бутилках та й пили. А тепер і дешевше, і якісніше, ще й там холодильничок знизу є, можна там пиво положити, воно охолоджується, щоб у холодильник не туди ложити, бо ну, щоб жінка не це. Та от ось. Хоп. Бачите, так, раз холодильничок. Ну, в мене там нема нічого, він пустий. Не подумайте, що я там цей п'ю багато. Що ти робиш?
<laughs> Ти чого ти їсти хочеш?
Сок будемо давити? Будемо давити сок. Все.
Та тут такий запас цих, що.
Гранати, кстати, брали в Велмарті. Вони м'які такі вже, знаєш, їх треба поперерізати і надавити соку. Не трогай ножниці. Де він їх узяв?
А оце хто оце гриз? Хто це робив?
Не я.
А хто?
Макар.
Макар? Поняв.
Нема Макара дома, можна звернути до.
Це... Макара дома немає, так він цей тепер. Є на кого звернути, да, Тьом?
Да.
Так, ну що, давайте зараз надавимо соку Артемі. Да? У нас Артем захворів. Та вони всі втрьох лежали, горло, кашель і температура. То зараз, звісно, вже Поліна із Макаром поперли.
Живчики.
Закривай, нехай не мішає. Поперли на заняття, а ну пахучий. Ех, скажи. Поперли на заняття. Та не дергай ти цей шкафчик, що там інтересно тобі чи що? Да? Давай будемо ось сок давити. Де яка ось штука є у нас? Бачив таку штуку? Артем. Ти будеш балакати до мене? Дай нам чашку.
Отут, там, де ти поставив якраз.
Отут?
Ні. <laughs> Тепер покидайте все.
Ага. Я ж тепер не знаю, де що. Так. Давай. Можна вот такий прозрачний, да? Щоб красиво було. Тьом, положи ножика. Ти ото як Поліна, ми ось дивилися відео три роки назад. Я щось розказую, сижу, гірлянда. І ми тільки побачили через 3 роки, що Поліна ззаді гірлянду цю гризе. Кажу, ну, якби влупило током, знала би. Ага, перезвоню. Так. Ну що, будемо давити сок? Не так. Перекидай, перекидай. Оп, ложи сюди. Єсть. Тепер так прижимаємо. Держи отут склянку, держи. Так. І диви, зараз буде литися сок настоящий. Тече сік. Держи склянку, держи.
Пахне так.
Та ну чуєш, свіжовижатий сік, як ти думаєш?
О, що це ти в новорічному світері?
Який перший на полочці лежав. Це ти повитягувала вчора?
Ну, да.
Ну.
І ти вдів.
Да, поперебирала. Я ж дивлюсь, він перший лежить, я його і вдів. Так. Якісь не дуже соковиті апельсини, да? Ну він не в розрізі, дивися, він такий.
Ну, вони ж товстошкурий.
Ага. Так. Єсть. Раз.
Що тут у Тьома на руці?
Що це таке?
Наклейка.
Наклейка?
А де хто ти її взяв?
Я яка наклея.
Така, конечно, штука. Це, кстати, сокодавка на Кітчен лайні є така. Кому інтересно, хто любить свіжовижаті. Ну, вона більш, так сказати, для цитрусових. Але
Але лимон я давила, дуже класно.
ну, лимон хорошо добре, апельсин і гранат. Мені дуже інтересно попробувати ананас купити. І попробувати ананас видавити.
Із серединки.
Ну, а прям серединку ложиш, тобто він же ж по суті не должен бути. Ну, видавлює, бачите, ще й можна, якщо що, таке щось. Тут от іменно трохи край не додавлює. А так, по суті, пойдет. Та зараз апельсини по 60 гривень кілограм. Але ж, виходить, бачиш, цей такий соковитіший, він тонкошкурий. Цей, бачиш, товста шкура, в нього багато дуже відходу від нього. Що ж тут? Я видавив там зовсім небагато з нього. Угу.
Угу.
Получається? Да? Давай будеш зараз сам пробувати. Будеш пробувати сам? Давай попробуємо. Давай. Пробуватимеш? Щас, ні, тільки вставай. Вставай сюди, вставай. Давай, надавлюю сюди. Давай. Раз, два. Пальці. І що, і сік тобі тече, диви, настоящий, да? Угу. Таке? Чого ти не балакаєш? <laughs> Що? Ні, підожди ще. Давай, чи не будемо, чи хватить тобі?
Хвати.
Хватить тобі? Да? Щас мамі накопаємо. А ну попробуй. Апельсиновий сік. А ну. Воно?
Да.
Що воно? Добре? Каже, жувати даже не треба, да?
Пий, пий вітамін С.
Все, каже, треба лікуватися. Диви, як удобно тепер клац. Щас отут хоп, і все, диви. Оце помити. А це просто ось тряпочкою так протерла і. Ну так б'є, звісно. І все. Не трогай ножик. І так само, по суті, і гранатовий можна давити. Ну, гранатовий насичений дуже сильно, його треба чимось розбавляти, да?
Да.
Штука, да?
Смачно?
Тьом.
Тьом. Ну що, смачно?
Давай. Бистро вилікуєшся і будемо завтра їхати у садик, да? <laughs> Чи дома краще? Тьом.
Ти взагалі мовчазний. <laughs> Ти його не знаєш.
Не витягнеш і слова. Ну як треба, він свого доб'ється, знаєте.
Щось там на цей. Інтересно, тут дотягуються оці втулки. По-моєму.
Там ключик є.
А, все, треба, кстати, взяти, бо дотягувати, бо я дивлюсь, що люфт. А де коробка? Тут трошки люфти є, їх треба позажимати. Оп. Він тоді буде гарно, бо бачите, як теліпає його. Не, так не должно ж бути, не должно. О, все, втулочки треба подожимати. Раз.
Та ми ж давили ним його багатенько.
Да. Та ні, я думаю, що воно просто із цей ще. Так, це, мабуть, треба ще один взяти. Я ж, кстати, і не обслуговував його. Я думаю, що воно ще, як він тільки прийшов, треба було зразу це все діло провірити. Може, то він і не додавлює трохи, бо люфтить. О. Отут даже можна трошки ще дожати, щоб плавне, ну, поняла, щоб оп.
Ой, воно чого.
Тому що пальці прибиває.
<laughs>
Я коли це я позавчора я так прибив, давив з Макаром, і я раз і ложу, а воно падає. І прям мені по пальцю, як зацідило. І все. Ну, то есть, тепер бач, більш безпечно буде. О. Класна дуже штука. Все дуже просто. Ну, зараз сезон і, ну,
Мандарин ми, кстати, не пробували, да.
буде, ну, все, цитрусове все буде давити. Зараз, кстати, сезон якраз таких цитрусових, то, по суті, можна купляти, давити і пити настоящий домашній сік.
А не скоро буде.
Літра в цьому ми по чому ця Сандора там чи
110, по-моєму.
ну, літрова цей. А тут, по суті,
Так, але ж це сік натуральний тут же ще.
ну, в тебе те на те воно і хай виходить, да, якщо 65 гривень в АТБ кілограм апельсин, із кілограма виходить десь пів літра, трошки більше, плюс-мінус.
Да.
Із 2 кілограмів це 130 гривень ти віддала, але в тебе за 130 гривень літра класного настоящого соку, свіжо видавленого, дивіться, ну просто бомба. Так що це така класна штука, без якої нікуди. Якщо ви любите або самі пити соки, або ж у вас є дітки, то це дуже класна штука. Так, що, все. Це треба забирати. Коротше, все, кухня готова.
Час, підожди, що.
Бистренько.
<laughs>
За 3 дні. Ми її зробили за 3 дні. Ми все зробили демонтаж, просто-напросто все від ціля викинули. І отак все новеньке шкафчики зробили. Тут у мене, бачите, ось ламінатик Осталася пачка ламінату. Ми в будинку як робили ремонт, у дитячій кімнаті і у залі кімнаті. У мене остався ящик, получається, ламінату. Я його так положив, думаю, нехай колись ще щось із нього ще й придумаю. І для того, щоб було це все діло красивіше, там, получається, зробив каркас. Зробив каркас ззаді і ламінатик акуратненько на той каркас, получається, закріпив. Ну і вийшло акуратно, красива робоча зона.
Краще до того, чим було.
Ні, ну лучше, звісно, чим було. Понятне діло, що ми будуємо кухню, але ж своїми силами це не так усе резко, <laughs> да, і швидко, тож приходиться трошечки почекати, бо кроме того всього діла є ще багато діла.
Швидко.
Да й Да.
А щоб те зробити, треба заробити гроші.
Да й троє дітей. Як я кажу завжди, що діти — це саме перше, в що треба вложувати гроші. Така собі, знаєте, інвестиція на майбутнє. В дітей треба закладати і повагу, і любов, і знання, і їх треба вдіти, вбути, забезпечити всім необхідним. Тож самим першим ділом у нас іде, діти йдуть на першому плані. А як уже є якась лишня грошина, ми тоді щось будуємо, щось докупляємо. Понятне діло, і обладнання треба нам купити, докупити, так сказати, да, для переробки. Тоді буде це і швидше, і якісніше, і, ну, в общем, воно свого часу, так сказати, вимагає. Ну, в общем, от так якось, все потихеньку, ну, крутим вертим. На що ти воду булькаш? Ах ти вреднюх, напий сік.
Так і не прийшов.
Да? Мовчки, не трогайте мене, я вас трогати не буду. <laughs> Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд цього відео.
Де ми пропадали, так?
Да, де ми пропадали? Та ніде не пропадали. Сьогодні поїдемо до Іри в Якимово. Подивимося, може, в неї бройлер є. Хочемо взяти бройлера. Так що, в общем, і в неї, кстати, великий є бройлер. Якщо що, можна великого взяти, можна підрощеного, можна суточного. Ну, ми будемо пробувати підрощеного брати. Так що поїдемо, покажемо. Будьте з нами, залишайтесь на каналі, підписуйтесь обов'язково, пишіть коментарі. Тоже це дуже сильно підтримує наш контент, коли ви пишете коментарі, відео. Це YouTube рекомендує і іншим глядачам, які навіть не знають нічого про наш канал. Тож завдяки вам канал далі буде рости. Так що всім дякую, всім до побачення. Ну і стосовно кухні, так сказати, не дуже скептично до всього відноситися, тому що це все тимчасово, але щоб воно так було більш-менш уютно. Бо це все діло все одно буде розбиратися, тут буде підніматися і дах добудовуватися, і сама галерея. Ну, коротше, Воно все одно буде.
Плани на майбутнє.
Да, воно все одно буде все розбиратися потім, але зараз теж, так сказати, треба, щоб якийсь уют і щоб жінці було зручно це все діло, хоч їсти приготувати. Поки літо було, ми все робили там у нас на літній кухні, де ми займаємося переробкою, і це було там зручно готувати, і там холодильники, і там усе, але зараз із каструльками бігати туди, вертатися сюди, це дуже незручно. Так що прийнято було рішення так зробити. Ми взяли і зробили, да? Що не зробиш?
Було прийнято рішення.
Що не зробиш заради шуруповерта? <laughs> Все, товариші трудяги, всім дякую. До побачення. Пока-пока. З вами був канал ДХТ, Сім'я Музик. До побачення.